Вітаю, дорогі браття і сестри. Ми знову на моєму каналі Туз, о Боже. І сьогодні я хотів би зупинитись на такому непростому питанні, чи є життя у пеклі. Чи ми, ми дозволяємо сьогодні, ці дні, в двадцять першому сторіччі, робити з нашої країни пекло. Чому ми дозволяємо на всіх рівнях, на рівні сімейному, чи це бесіда на кухні, на рівні країни, національному, чи це бесіда на ТВ, чи на міжнародному рівні дозволяємо висловлюватись негарно про Україну, про українських людей, про українців. Що за цим стоїть? Особиста зневага до всього українського, до української мови, до українського народу. Чи це сам сатана керує цими людьми, цією нечистю, що посилає ракети на цю святу землю, що знищує людей, що перетворює життя в Україні на пекло. Україна – це райський садочок, де кожне дерево плодоносить, де кожна травичка радує серце і душу. Україна – це чисті ріки, це чисте небо, якого нема де, ніде в світі такого неба, таких зорь, як над Україною. Чому на міжнародному рівні не зупинять цей хаос, не зупинять цю агресію, не зупинять цих виродків, цю нечисть, цю сатанівську братію, що несе горе, біль, жах, страх в цю святу країну, на цю святу землю. І Чергове ми звертаємось до Біблії в пошуках відповідей на ці питання. Чергове ми звертаємось до Господа Бога, до Ісуса Христа про захист, про любов до цієї землі, про те, щоб вразумив нерозумних цих виродків і наставив на путь істини. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами Ігор Туз, вільна і незалежна Україна. Слава Україні! Слава героям! Слава Ісусу Христу! Навіки! До нових зустрічей!